Ось ця гума двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять, вся Continental Cross Winter Contact. Ось вся Continental і вся п'ятнадцятого року. Так, вісімнадцятий тиждень п'ятнадцятого року. Всі вони рівномірно знашувались, немає тут жодного якогось зносу на певну сторону. Можливо, ось тут легенько-легенько бачиться, що трошки тут сильніше під'їжджені. Ну, можливо, тут цей малюночок порівняно з цими. Ну, це зовсім-зовсім мінімально. Так, зараз її вам переміряю кожну ж трубу, щоб було все максимально об'єктивно. Так, шість і два, шість, шість, шість і один. Так, шість і два, шість, шість, там п'ять і дев'ять, тут п'ять і дев'ять. Так, п'ять, п'ять і два, п'ять і три, п'ять і один, чотири з половиною, п'ять і шість, п'ять і п'ять, п'ять і два, чотири з половиною. Так, все, ось так вони виглядають. Зараз покажу вам, що вони... Ага, щас з тої сторони треба починати, щоб вони не завалилися тут в мене. Щас покажу, що вони без гуль там якихось пошкоджень. Ось так. Так, Continental, Cross Winter Contact, сімнадцятий тиждень п'ятнадцятого року, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. По виробництву, зараз, якщо швиденько знайду, то покажу вам. Десь я бачив Португалія, здається, можливо, на внутрішній стороні. Да, Made in Portugal. Так, беремо другий. Так само тут дивимось. Гуль якихось немає. Все тут порядочок. Кладемо, дивимось, Continental. Вона вся накачана, вся під тиском. Cross Winter Contact. Cross Winter Contact. Так, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Continental. Так, все, цю показав. Тут, ну, можливо, ось якісь такі десь колись, може, якийсь бордюрчик легенько підділи. Так, йдемо, дивимось третій диск, третю шину. Тут так само жодних там якихось гуль немає.
Ось так. Тут Cross Winter, якихось пошкоджень не бачу. Так, Португалія на місці. Кладемо. Continental. Cross Winter Contact. Ага, ось тут є таке незначне пошкодження, десь заділося. Ось так. Ну, воно там нічого не пробито, це верхнє тільки, верхній шар цей. двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. І рік вісімнадцятий тиждень п'ятнадцятого року. І остання шина. Ось так, жодних, жодних гуль. Ось так. Кладу. І дивимось. Continental, Cross Winter Contact, вісімнадцятий тиждень п'ятнадцятого року, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Якихось пошкоджень не бачу. І забув вам показати на наявність якихось тріщинок. Ну, можливо, ледь-ледь мінімальні якісь такі присутні, ну, але загалом для п'ятнадцятого року то ще, я рахую, класний стан. Ось так дивимось. Ну, якісь мінімальні, мінімальні такі. Десь, можливо, і більше трошки буде, але так, на перший погляд, то досить ще адекватно. Ось так. Ну, десь вони, бачите, там ось такі мінімальні, там вони по-любому мають бути присутні. Ось так. Так, десь нам тут, може, сухий участок попадеться. Ну, да, такі дрібні, дрібні тріщинки присутні. Тож така гума.